Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Як виявилося, за останніми опитуваннями, дуже багато людей звертаються до психолога з запитанням, як ужитися під одним дахом в великій родині. Ми прекрасно розуміємо, що з війною, з відключенням електроенергії так трапилося в нашій країні, що дуже багато родин об'єдналося, дуже багато поколінь живуть під одним дахом. І, відповідно, виникає багато запитів.
І отже, от як навчитися жити разом, що таке особисті кордони саме в родині, не просто десь там, та які упередження найчастіше провокують конфлікти, ми будемо розпитувати одного з найфаховіших експертів сімейних стосунків, психоаналітики Ані Кушнерук. Знайомтесь.
Анна Кушнерук, психоаналітик, докторка філософії, дружина, мама, 41 рік. З них понад 20 практикує прикладний психоаналіз, рятує стосунки та допомагає розібратися у собі. Точно знає, як почати жити тут і зараз.
Аня Кушнерук у нас в студії. Аню, доброго ранку.
Наживо. Доброго ранку.
Доброго ранку, цілуємось.
Дуже раді вітати. Так, дуже раді бачити.
Привіт, мої милі, привіт.
Так багато важливих моментів. Давайте одразу будемо проходити за наш круглий стіл, де є можливість поспілкуватися в затишній атмосфері.
Давайте.
І хочеться, щоб і наші глядачі відчували себе зараз як на прийомі у психолога.
Давайте.
То почнемо, напевно, з того, з якими найчастіше запитами приходять до вас ваші клієнти саме в цьому напрямку цієї проблеми, як уживатися під одним дахом. Часто це багато поколінь.
Річ у тім, що коли ми насправді опиняємося в складних умовах, а це для когось близькість, не всі з нас витримують близькість, якусь приязнь, не всі витримують те, що поруч є люди, які сповіщають, як потрібно робити.
Угу.
І один із запитів: я просто хочу, щоб мене всі лишили в спокої.
Угу.
Тобто люди в родині, вони в групі, вони в колективі, але я хочу, щоб від мене всі відчепились. Я хочу, щоб мені дали спокій, щоб мене ні про що не запитували. І залежно від того, хто яку роль в родині виконує, так і виглядає запит, що всім від мене потрібно тільки кошти, наприклад, каже той, хто зараз утримує всю родину.
Угу.
Або, наприклад, мама в родині, яка каже, я просто хочу наодинці побути 5 хвилин, сама піти до вбиральні, без інших людей, без інших очей. Я просто хочу, щоб мене ніхто не чіпав. Старші люди кажуть, що вони якісь дивні, вони якісь інші, вони живуть не так, як ми, в них все не так, вони не хочуть робити так, як робимо ми. І оця міжвікова, міжстатева, міжособистісна криза, вона людей мучить насправді. Це мистецтво жити під одним дахом.
Так, але ж нам треба якось якихось чи правила її прописувати, чи щось робити.
Точно?
Бо насправді відбувається зворотня історія. В родині починають звинувачувати і кажуть, от якби Мені дали спокій, то я б могла б зайнятися собою, я б міг вивчитися, я б могла б приділяти собі увагу.
Так.
І відповідно відбувається ситуація, коли начебто родина, яка б мала підтримувати, а вона стає перешкодою на шляху до якогось власного навіть розвитку. Чому виникає ця перешкода і що з цим робити?
І тут мені здається, що точно, чи є це реальною перешкодою, чи це просто відмовки.
А давайте по-чесному, буває по-різному. Бо бувають періоди в житті, де насправді є близька людина, за якою потрібно доглядати, яка знаходиться в суперкризовому стані. І все життя, воно насправді розміщується навколо цієї кризи. Але буває так, що все життя так формується нами, нашими близькими, що за будь-якого питання, за будь-якої вимоги я стаю центральною фігурою, яку починають буквально сіпати. Або «ой, ти будеш їхати, підвези», «ой, ти будеш робити, не роби», «ой, а чому ти так, а навіщо це?» Тобто оцей контекст відносин, в яких в родині можна постійно іншу людину перебивати на її шляху, він неприпустимий з одного боку. А з іншого боку, дивіться, ну безумовно, родина може бути вибаглива до мене. Але якщо я як доросла людина щось хочу робити, ніхто мене в цьому не зупинить. Людина завжди знаходить трохи часу, нехай менше, ніж їй потрібно. Іноді, на жаль, за рахунок сну, іноді, на жаль, за рахунок інших справ. Але ми всі маємо собі дозволяти робити те, що нам по-справжньому важливо. І це і питання освіти, і самоосвіти, і питання того, як ми себе почуваємо, виглядаємо. Оця внутрішня дисципліна в родині, на жаль, це звучить дуже по-дорослому печально, але вона принципово важлива, щоб стати самим собою навіть в своїй родині. Є такі важливі моменти, на які варто звернути увагу. От коли до нас ставляться в родині знецінливо, або ми знецінюємо, це неприпустимо, бо родина – це простір, в якому потрібно квітнути і от, знаєте, бути собою справжнім. Неприпустимо говорити претензіями, докорами, викликати почуття провини, говорити тим, що знецінюючим тоном, що ну звичайно, ну зараз почнеться, або що ви весь час починаєте. Оці манери в собі не можна пропускати, бо це стільки отрути для тих, хто поруч із нами, і для нас самих.
Але часто так буває, що хтось один в родині так починає робити, а іншим не вистачає внутрішньої мудрості це зупинити, а вони підхоплюють.
Так, точно.
І це просто хвиля за хвилею. Я просто в своїй навіть родині дивлюся, варто одному <laughs> старшій дитині щось розпочати, наступних троє. <laughs> Да, і тут тільки встигай десь зупиняти. Де брати ту мудрість? Як зупиняти? Що робити? Як одна ж людина теж не може зупинити в родині оцю хвилю. Як відстоювати оці свої особисті кордони?
Да, особливо, коли ти чуєш фразу, наприклад, від батьків, от будуть в тебе свої діти, поговоримо.
Поговоримо.
Оце все. Або старших треба поважати.
Це факт. О, дивіться, будуть діти, а якщо не буде, то що, не людина? А якщо будуть старші, а будуть не такі? От дивіться, оце стереотипна історія про те, що я точно знаю, як треба, її не можна в собі пропускати. Я спочатку, якщо дозволите, да, от Валя почала важливу-важливу тему, Саша почав важливу тему, але давайте по черзі. От історія про те, що один починає, і потім потрібно зупиняти. Межі виставляються завжди некомфортно. Якщо моя старша дитина, чоловік, я до нього, ми до батьків, батьки до нас, відбувається щось, від чого волосся стає дибки там, де воно є в людини, от дуже важливо просто сказати так, а тут стоп.
Я все розумію, але так не буде. І оцей драконівський погляд, оцей драконівський тон має кожен із батьків, кожен із дорослих. Чоловік до дружини, дружина до чоловіка. Ніколи кордони не виставляються приємно. Не буває так. Якщо людину при тому не тицнути нічим, вона не розуміє, що вона їх переходить. Розумієте? А з приводу батьків, ну давайте чесно будемо говорити. Найгірше, що може з нами ставатися, коли ми дорослі батьки, те, що ми не усвідомлюємо свого стану, свого віку і певної залежності. Як колись ми були дітьми, не усвідомлювали свої залежності від батьків і починали там кочевряжитися і казати, що так не буду, так не все. Ви знаєте, дуже важливо просто в якийсь момент життя припинити говорити один з одним з претензіями і припинити казати, що та кому воно треба, та що ви там знаєте, та ну робіть. Так само батькам дуже важливо припинити історію про те, що так не роблять, це соромно, що скажуть, як ти виглядаєш. Ми не маємо мислити і говорити стереотипно, бо ми так колись відчували. Життя сьогодні дуже різниця від того, що було 10 років назад, до 14 року, що було до того ще. Не можна мислити своїм виключно досвідом, бо Сашин досвід чоловічий, він реально різниця від мого жіночого. Валин досвід, як мами, різниця від мого досвіду. Ми не маємо права на загальне.
Тобто, Ань, от якщо зробити такий підсумок, порада, якщо ви помічаєте в родині, що десь хтось починає тригерувати якоюсь фразою, потрібно виставляти межі і не боятися бути достатньо, наприклад, ну, в драконячому образі.
Так. Так.
Да?
Я вважаю, що так.
Тобто поставив межі і тримаєшся, пояснюючи людині, що ти робиш мені дискомфортно.
Так.
Давай дотримуватися цих правил і кордонів.
Так.
Звичайно, хочеться бути люблячою мамою, але я так розумію, що буде роздвоєння в мене особистості колись.
А це, до речі, любляча мама, тому що якщо я як мама, або я як донька, або я як батько, я не показую, що є межі, я виховую людину, наприклад, яка сьогодні залежна, моя дитина, да? Або формую стосунки з чоловіком, з дружиною. Це нечесно. Тобто я показую, що можна робити те, чого насправді робити не можна. Там, де мені злобно, там, де мені неприємно, це вже порушення моїх кордонів. Я можу бути розбещена емоційно, да? Тобто мені від цього неприємно. Але давайте, ми всі маємо здоровий глузд. Оцей емоційний інтелект – це здоровий глузд. Ми знаємо, де ми переходимо вже межу. Давайте самі себе зупиняти, щоб наші близькі не були змушені отак з руками біля нас ходити і з ногами.
Ну, от ми так активно розглядали і детально ситуацію, коли родини з'їхалися.
Так.
Я розумію, що ми часто в родині можемо посваритися, але ми родина, ми все одно якось маємо примиритися.
Угу. Так.
Але якщо люди з'їжджаються не родичі, і треба так само розставати кордони, або дуже далекі родичі, але так, щоб не розсваритися назавжди.
Або дуже далекі родичі.
Які правила?
Маю відповідь. Називається правило гуртожитку. От дивіться, якби ми опинилися, хотіли би один одному подобатись, ми би хотіли все одно підтримувати більш-менш приязні стосунки, ми би всі виконували одні й ті самі правила. Ми би все ж таки не заходили на територію іншого. Ми би співвідносились з тим, кому світло заважає, кому не заважає. Вигадали би години, коли можна робити одне і не варто робити друге. Ми би дотримувались розкладу. Розклад у питаннях спільного проживання – це святе. Без того, що я знаю, я Саша, я Валя, я Анна, я точно знаю, що якщо я маю цю годину для себе на кухні готувати, це мій простір. А от коли вже в цю годину приходить на кухню інша людина і каже, та я не встигла, або я потім і ще щось, це неповага.
Це неповага прояв.
Так буває в житті, я можу уступити раз, два, 27, але це некоректно. Мої права порушують, і таким чином я буду накопичувати агресію.
Правило гуртожитку.
Так.
Якщо ви опинилися в ситуації, коли велика родина проживає разом, пам'ятайте, що потрібно шанувати простір. Не боятися, це такий підсумок роблю, відкладаючи в голові у себе і в інших.
Не боятись.
Не боятися зупиняти, якщо межі кордони порушуються.
Правда?
І це не означає, що ви погана людина. Ви просто виставляєте ці межі для того, щоб було комфортне існування. Ну і, звичайно, нехай любов все одно всередині зберігається. Тому що там, де виставили межі, не забувайте, що потім можна прийти, прогорнути дитину ж, наприклад, ту саму підлітка і обговорити цю ситуацію для того, щоб зм'якшити якось і, в принципі, пояснити.
Так.
Анечка, дякую вам.
Свята правда. <laughs> Дякую вам.
Дякуємо, Ань.
Як складно жити іноді.
Складно, але якщо слухати Аню, то легко.
Та все буде класно.
То все буде добре.
Так, це правда.